Перцович Іван на псевдо Лісовик вступив в ОУН з початком Другої світової війни. Згодом доєднався до підрозділів УПА. Тривалий час воював чотовим у сотні Білого, а потім у Березівській сотні під командою Кривоноса Мирослава Симчича. В січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Березівська сотня влаштувала засідку, в яку потрапив посилений батальйон ен ка ве ес, що прямував на підтримку розбитим каральним загонам в Космачі. Після кількагодинного бою на допомогу червоним були направлені навіть літаки із Станіславова, а також дванадцять студебекерів із солдатами та легковик. Чота Івана фланговим вогнем знищила головну машину, в якій перебував генерал ен ка ве ес Микола Дергачов. За годину місце бою було густо вкрито трупами чекістів, всього загинуло понад чотириста більшовиків. На жаль, життя Перцовича обірвалося на двадцять третьому році. Достоменно відомо, що він героїчно загинув восени тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час облави в урочищі Діл, відкинувши пропозицію про здачу в полон, похований у рідному селі Середній Березів.